Тато Катерини Юзвенко військовий. І поки він захищає нашу країну від навали російських окупантів, дівчина у вільний від навчання час виготовляє окопні свічки на фронт.
Відколи почалась повномасштабна війна, ми в школі робили. Я ось цього року тільки прийшла в цю, тепер тут роблю. Це не важко, дуже швидко навчаєшся. Роботи не дуже багато. Кожен українець може зробити хоч щось для наближення перемоги. Ми допомагаємо тим, що робимо свічки.
Волонтерську діяльність із виготовлення окопних свічок облаштували у Копистинському НВК. Збираються тут раз на 2 тижні. До роботи щоразу долучається близько трьох десятків людей – вчителі, школярі та небайдужі селяни.
Вчителі йдуть, хто вільний, тому що ми маємо перебувати з класами. А я свій забрала, в нас дуже часто 10 клас долучається, і 9, і 8, та зрештою всі старшокласники намагаються внести свою долю у наближення перемоги.
Нам надсилали відео, військові нам дякували, і це, чесно, дуже приємно це дивитися. Аж радіємо якось, що допомагаємо.
Робити окопні свічки неважко, переконує Тетяна Лазар.
Хто буде виготовляти, то намагайтеся робити, щоб це не доходило десь за сантиметр до краю, за пів сантиметру, сантиметр по можливості. Ось, наприклад, лінійку виміряла ширину, ось так ми графимо це все, ріжемо і скручуємо швиденько, все дуже швидко робиться, коли є можливість з дітьми в укриття йдемо.
З листопада 2023-го жителі старостинського округу з центром в селі Копистин передали на фронт понад 2000 окопних свічок. Староста Лілія Панчук каже, могли б і більше, однак мають проблеми із наявністю воску та парафіну.
Дуже подорожчав в ціні, і його дуже важко трошки дістати, тому що я розумію, що є на таможні затримка з переправою, тому така ситуація. Але ми потихеньку встигаємо. У нас є зараз більше 300 штук залитих. Якщо є кому якась потрібно, то звертаються, і нема питань.
Усю готову продукцію за запитом передають благодійному фонду «Волонтери Поділля», а ті вже відвозять їх на фронт. Загалом з листопада 2023 року до акції з виготовлення окопних свічок для захисників у Хмельницькій громаді долучається 6 старостинських округів.
Матеріали ми збираємо по навчальних закладах та й запрошуємо всіх долучатися та й приносити у кінотеатр імені Тараса Григоровича Шевченка, де зараз знаходиться штаб допомоги вимушеним переселенцям. Ми вважаємо, що в такий спосіб ми об'єднуємо громаду. Ми долучаємо не тільки працівників навчальних закладів, але й найголовніше дітей, молодь, які розуміють, наскільки їхня допомога є необхідною, наскільки вона є важливою. Тому всіх мешканців громади ми запрошуємо разом з нами бути спільно в цих ініціативах. Якщо ви проживаєте в місті Хмельницькому, якщо ви проживаєте в селах наших старостатів, будь ласка, ви можете звернутися до старост і сказати, що ви готові надати таку допомогу, ви готові бути корисними. Армія потребує підтримки.
Ірина Кондратюк, Володимир Щуренко. Новини міста.